Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про ще одну машинку, яка є в клієнті нашої гри, уже доволі давно є, але ще досі не роздавалася гравцям і вона не фігурувала ні в яких івентах. Це важкий преміумний танк восьмого рівня W Z сто тринадцять два, китайський преміум танк. Але перед тим, як я почну розповідати про дану машину, не забуваємо проставити вподобайку, обов'язково підпишіться на канал і прокоментуйте. Дякую вам велике. Поїхали. W Z сто тринадцять два, як я вже сказав, це важкий преміумний танк восьмого рівня. Візуально він ось так виглядає. Звісно, схожий він із сто тринадцятим, тобто корпус від сто тринадцятого важкого танка тут повністю. А башта це як од СТшки. Знаєте, як на об'єкті сто сороковому од на радянському, от точ-у-точ башта. Зараз ми подивимося повністю всі характеристики, але якщо він важкий танк прориву, нам в першу чергу потрібно глянути броню. От дивимося по броні. Дивіться, у нас броня ен ел де сто двадцять міліметрів. Якщо от ми виїжджаємо на нього, от приблизно десь отак ми будемо виїжджати, тут наведена броня в районі сто дев'яносто міліметрів. Якщо трошечки підрембувати, то вже буде двісті десять. Тут каток не повинен пробиватися, тому що дуже кути такі гострі. двісті вісім, двісті дев'ять, ну нехай двісті десять міліметрів це максимально, що ми зможемо а, зробити по відношенню до супротивника. ВЛДХ тут більше двісті тридцять, двісті двадцять десь. От двісті двадцять до двохсот тридцяти. От дивіться, тут нижче, навіть менше, двісті одинадцять. Коротше, броня є в корпусі, але вона не ультимативна. Тепер дивимося по башті. От башта в нас двісті шістдесят, триста сорок, триста сорок два, двісті дев'яносто вісім. Коротше, найменші точки це ось двісті п'ятдесят два, двісті сімдесят, ну десь двісті п'ятдесят це найменше, що я побачив, але є слабка зона. Дивіться, сто шістдесят міліметрів приведена броня лючок. І тут ось приведена броня двісті двадцять вісім. Ну цей більш-менш броньований і він маленький. В основному будуть в оцей пробивати. Оце, звісно, проблема. Нівелюється оця броня. Хоча, якщо ялозити, не кожен раз буде проходити. Але в нас же ж не СТшка, у нас важкий танк прориву. Значить, поїхали далі по характеристиках. Значить, що в нас тут? Е, гармата. Гармата в нас сто міліметрова, вона як дев'ятого рівня тут написано. Має середню шкоду триста двадцять одиниць, двісті п'ятнадцять у нас бронебійні снаряди пробиваються, стандартні. Якщо чесно, для восьмого рівня малувато.
Тим більше для дев'ятого, як тут написано, що це гармата дев'ятого рівня взагалі. Значить, а двісті шістдесят п'ять у нас підкаліберна голда пробиває. Ну, для голди, в принципі, двісті шістдесят п'ять. Та ні, напевне, також малувато, тому що от однокласники, важкі танки, там кумулятоси по двісті вісімдесят взагалі пробивають. А тут підкалібр, який втрачатиме там десь двісті п'ятдесят — двісті сорок взагалі буде пробой по факту, якщо буде на відстані там чи ще щось. Ну, скажу чесно, по гарматі це скоріше мінус, чим плюс ця гармата. Тому що в неї немає ніяких козирів. Дивіться, середня шкода на хвилину дві тисячі одиниць. Це мало. Розкид на сто метрів стандартна нуль тридцять п'ять, хай з допайком і з усім буде нуль тридцять два десь. Ну, плюс-мінус. Може і нуль тридцять один, хто там що поставив. Час зведення два і три, час зведення нормальний. Він апнеться до двох секунд. Кути жахливі, мінус чотири плюс сімнадцять. Ні опускається, ні піднімається гармата. Мінус чотири це взагалі жах. Це ви не зможете навіть на маленьку кочку наїхали і воно не опуститься, це буде жесть. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять шість градусів, заряджання гармати дев'ять п'ятдесят дев'ять. Я не розумію, чому таке велике перезаряджання на таку маленьку альфу. Оцього я не можу розуміти. І от середня шкода на хвилину у нас і виходить дві тисячі одиниць. Тобто у нас на восьмому ме-, е, рівні, наприклад, сто двадцять два Т М, там взагалі жахливо все. Е, тисяч-, тисяча шістсот там середня шкода на хвилину з перезаряджанням чотирнадцять і п'ять. Тут перезаряджання дев'ять п'ятдесят дев'ять, звісно, альфа інша, але середня шкода на хвилину маленька. Тобто гармата це в нас мінус. Міцність машини, звісно, це наш плюс. Вона має броню, ми вже це все обговорили. Не ультимативно, є слабкі зони, плюс ен ел де там максимум двісті міліметрів, вона буде пробиватися. Коротше, у вас будуть п'ятдесят на п'ятдесят пробивати. Частково ви зможете танкувати. Значить, по рухливості у нас п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять тридцять п'ять. шістнадцять тридцять п'ять це стандартна питома потужність для важкого танку. Це не самий гірший результат, але є набагато краще характеристики у важких танків. Тобто це просто норма. п'ятдесят це також вже не є якимось дуже таким значним показником вперед, тому що у нас важкі танки є динамічні. Тобто у нас це стандарт, динаміка у нас стандартна. Швидкість повороту шасі тридцять чотири сорок два, також в принципі стандартний показник. Скритості, звісно, ніякої немає. Огляд у нас також стандартний для важкого танка триста вісімдесят. Не триста дев'яносто, не підвищений, а триста вісімдесят. Стандартний огляд. І якщо підсумувати, що ми маємо по цій машині. Ми маємо броню стандартну, в принципі, для важкого танку, тому що двісті міліметрів приблизно ен ел де, двісті тридцять ве ел де і маємо сто шістдесятиміліметровий лючок слабкий. Звісно, башта буде танкувати, навіть оцей лючок буде танкувати. А от оцей не буде танкувати, в нього будуть прошивати в першу чергу. Це хіба з-за якогось вугла виїжджати, щоб цей не видно було, ну, наприклад, там, якщо танкувати. Гармата у нас, на жаль, погана.
Тому що я не розумію. Звісно, восьмий рівень, звісно, там усі справи, кутів немає, середньої шкоди на хвилину немає, перезаряджання у нас довге. Точності у нас, в принципі, також дуже великої немає. Знаєте, там нуль три, там як ото в сто двадцять два Т М, нуль тридцять один, чи скільки в нього там в базі йде. Ну, коротше, що в нього ті... точність така хороша. Час зведення, в принципі, нормальний. От це нормально. Але все інше не дуже. І ми маємо таку машинку, ніби і броня є, гармата така туди-сюди. І динаміка також туди-сюди, в принципі, стандартна для важкого танку. Ну, не знаю, куди е, цю машинку зможуть запхати. Можливо, вона просто-напросто буде в якомусь там новорічному календарі. Можливо, вона на якусь подію піде. Ну, запросто можуть. Наприклад, таку машинку, от по таких характеристиках, от зараз у нас іде четверта глава бойової перепустки, її можуть і туди запхати, тому що вона не являється ніякою імбою, і її не жалко, не шкода віддати безкоштовно. До речі, пишіть, що ви знаєте також про цю машину і що ви думаєте про цю машину. Тому що вийшла якась збірна солянка, корпус сто тринадцятого, башта із сто сорокового об'єкта, наприклад. Ну, я в лапках, звісно. Башта і гармата СТшки, але вона з поганими характеристиками, а нижня частина танки, база від ТТшки. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки. І до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.